Давай. Всім привіт, ми з України, Сумська область. Сьогодні 20 грудня 23-го року і вирішили зняти очередне відео про український корпусний вулик. Перед відео хочу таке зробити повідомлення, що вчора, 19 грудня, на День Святого Миколая по старому стилю діти мені подарили свій канал. Так що я тепер власник свого авторського каналу, який називається Микола Федченко. Усіх, хто глядачів, підписників, прошу на мій канал дивитись, де я буду викладувати усі відео. А також по темі бджільництва будемо викладувати на каналі наша пасіка, на якій ще зізніпаю. Значить, тема сьогоднішнього відео проти ройові відводки. Бо багато людей. Багато не багато, ну питають, як ви боретесь із роїнням себе на пасіки і при цій системі бджільництва. Значить, роїння це природний спосіб розмноження у бджіл. Інстинкт розмноження це самий-самий великий інстинкт у всього живого на землі. Один фахівець, знатний по бджільництву сказав, що. З інстинктами не нужно боротися і не нужно управляти. Ну, управляти не завжди, а джільництво це такий негативний фактор на пасіці. Тому ми боремося і є для цього методи. Про такий метод я і хочу розказати. Саме, мабуть, він ефективніший це протироєві проти відводки. Як я роблю... У своїй системі улика. Значить, напоминаю, це улик український корпусний на, те, на теплий займу. Тобто, льодок звідти. Ну, допустимо, а тепер по конструкції улика Мені дозволяє, зараз не знайшов просто цієї перегородочки, Є спеціальні паси зроблені, які можу на глуху перегородку перегоражувати. Також у тому году ми знімали відео, де я зимував. Дві сімейки, одна ззаді, одна спереді, через сюди також можна вставити ганімановську решутку. Вони доступ вільний, матки окремо сіють в передньому і, і в задньому відділенні, і все доступ. Коротше, дозволяє цей улик зробити відводок, хоч окремо, хоч на цій же сім'ї, щоб не уменшити силу сім'ї. Приміром, треба. Щоб ось, недалеко взяток, щоб сім'ю не зменшити, не а ройовий стан збить. Як я бачу, як я роблю і як собі тую друге, значить, це юлики, моя конструкція. Використовую нижче в основному з одним льотком спереді. Також десь з половину я зробив, льоток ще й з цієї сторони. Ну, це на даний момент така. А ще декілька я зробив отаких не, 4 льоточка. Тут зроблено з боків. І сюди, якщо поставити його на холодний занос, то можна і так робити. Ну, я так не користуюся, я користуюся тільки на теплий занос. І можна зробити, і як я роблю, і боруся в першому випадку, коли, коли оставляємо сім'ю не ослаблюючу, а робимо протироєвий відводок. Значить що Сім'я розвинулася до 12 рамок, чи даже там ще й поставили наставочку зверху. Бачимо, заходить в роєвий, або треба поміняти матку. І як ми робимо, робимо проти роєвий відводок, значить, перегоражуємо глухою перегородкою. Вулик у цьому у першому спереді відділення. Оставляємо увесь відкритий розплод без матки. Закритий розплод переносимо на заднє відділення, відкриваємо тут льоток. Ну, і ще можна струсити бджоли, там, такої, що... що вся робоча льотна бджола вернеться на той льоток і буде у цьому відділенні. Потім оце відділення, що тут є, перекриваємо глухою. У ну, мене зараз немає, то реплюночка така сама, як я і накриті, ось цю перегородили, а це відкривається. І скільки тут стояло, чи можна ще й кинути ще декілька ну, важких наставок і далі розвивається. Чола летіла сюди, виводиться тут е, маточка, чи закладували, чи вже заложений був маточник, чи новий заклали. Коротше, вирощується там. Коли вже матка облетиться спереді і ну, начне Сіять, можна використовувати далі, цю матку і з цю, як в двохматочну. Ну, як коли маленька сила сім'ї, воно ефективний. Дуже хороший спосіб двохматичного утримання бджіл. Ну, а так, в стару тоді, куди по назначенню, чи в отводок чи ще куди об'єднується вона легко, тому що бджоли всі рідні. Ідовик. Роєвий настрій зіб'ється. Далі, пожалуйста, на будь-який метозбор везіть, додаємо скільки рамок і той. Другий варіант. Ну, там трошки можна ослабити, якщо треба розширити пасіку. Так само цю матку плідну у другий вулик. Робимо відводок чи на той. Чи, ну, Я обычно в цьому, в цьому році старих баток я утримував в одному вулику, тільки тут і тут, на два льотка. Трошки неудобно, вроді би, як на підставках. Що і звідти бджоли летять і звідси. Ну, свою теж систему використовував чи випробовую. Значить, у мене стоїть на підставці 6 уликів. Можна перший робити на, на дві сім'ї. Другий вулик тільки в одну сторону. то, то що на, де, де другий підійшов, ось приміром цей перший вулик коло, коло другого я обслуговую цей улик, і другий, і третій. Так само ще тоді пускаємо п'ятий, щоб тільки в одну сторону, а з його міста можна розсловити і шостий. і, коротше, на, на наставки можна, так як у мене шість вуликів, можна пустити перший двохматочну, другий одно, третю двохматочну, четверту двохматочну, п'ята, і шоста, опять двохматочну. Отак можна держати і розширювати, соєдняти. Прекрасно. Оце такий. Така відповідь, як боремося із руїнням у себе на пасіці. Я ж кажу, конструкція цього вулика, що я використовую, іменно я його зробив, я розробляв, функції додавав, які думав, які мені треба. Отак дозволяє боротися з руїнням. Отаке коротке відео. Кому сподобалося, ставте лайк, заходьте до мене на канал, підписуйтесь. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!